Сьогодні вся Україна відзначає День бібліотек, бібліотечних працівників. Хотів би всіх причетних до цього дня привітати зі святом. Безумовно, сьогодні складна ситуація в нашій державі, ну, попри всі ті негаразди, які в нас є, ми працюємо. Шалено вдячний тим людям, які працюють на благо нашого майбутнього, наших дітей, нашої громади.
Любі наші колеги, колектив публічної бібліотеки вітає вас зі святом бібліотек, бажає вам перше за все миру, здоров'я, творчої наснаги та якомога більше читачів, вдячних і якомога більше книг. На сьогоднішній день ми з великим задоволенням відмічаємо, що виросла популярність української літератури та української поезії. Це не може не радувати. Запрошуємо вас до бібліотеки. Приходьте, будь ласка.
Юнацька бібліотека приєднується до теплих привітань та бажаємо миру, злагоди, скорішої перемоги!
Сьогодні велике церковне свято віри, надії, любові. Віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Надія на краще майбутнє, любов до рідного краю. Зі святом вас!